Плаче навіть небо. У перший літній день тростянчани на колінах провели в останню земну путь відважного воїна Євгена Замулу. Євген Валентинович захищав нашу державу, починаючи з 2014 року. За час служби перебував у багатьох гарячих точках бойового зіткнення. Коли 24 лютого 2022 року російська армія напала на українську землю, Євген Замула без коливань та сумнівів пішов захищати Україну.
Він був патріотичний, юморний. Ну, в общем, його всі поважали, його всі любили. Коли почалося АТО, він приходить і каже: "Мама, не падай в обморок". Комісію він вже пройшов. І вже ми нічим не могли вже нічого зробити. І він пішов.
А потім повернувся?
А потім він повернувся через госпіталь. І тут якраз нагодилася ця війна. І він пішов. Золота дитина була. Дуже гарний хлопчик. І во всіх отношениях. Якось він такий був, любив усіх, і його любили всі.
Тетяна вже не один рік волонтерить та допомагає різним військовим підрозділам. Володимир Галкін, керівник благодійного фонду «Людина Ольга», розповів, що він не раз їздив на позиції до Євгена.
Женю я знав трошки, був на позиціях у нього буквально там тижня три тому. Побалагурили, хоп, весело, все. Казав мамі, скажи, що я пісок охороняю. І все. Добра, відзивча людина.
Життя військовослужбовця обірвалося 29 травня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку.
Кожен з нас повинен усвідомлювати, якою ціною дається кожен мирний день нашого життя. Адже за нього, за кожного з нас, найкращі сини, дочки нашої держави віддають своє життя. Так само віддав своє життя Євген Замула. Ми схиляємо голови і сумуємо разом з всією родиною, з дружиною, сестрою, з двома дітьми. І вся наша громада в величезному боргу перед Євгеном, перед його родиною. Подвиг кожного українського героя навіки залишиться в наших серцях. Слава Україні!
Загиблому герою з позивним Айвенго навіки залишиться 43 роки. Без люблячого батька залишилося двоє синів – Артем та Давид.
Він недаремно обрав собі це ім'я, бо Айвенго – це лицар честі, який боровся за обездолених.
Я знаю і Тетяну Іванівну, і Жеку, я саме так його знаю дуже давно. Тобі бажаю, дорогенька моя, ти завжди була стержнем. На твою долю випало багато випробувань. Витримай це, витримай, пишайся своїм сином. Він був справжнім. Жека, ти був Айвенго. І хлопці, які зараз тут стоять, побратими.
А в житті вона і здрасте не казала.
Як Жека казав, я буду мститись за кожного свого побратима. Мстіться за нього. Наближайте перемогу, нам тільки лишається молитися і допомагати. Жека, ти такий спокійний зараз, як ніколи. Ти завжди був емоційний, сповнених бажань, планів. Ніщо тебе не зупиняло, навіть ті поранення, ти все говорив, я все одно піду на війну, я все одно буду захищати Україну. Ти так її любив, як любили наші хлопці-тростянчани. Вічна тобі пам'ять, Тань. Як би не було зараз складно, але ми живі, бо вони там, напередку, і сьогодні небо плаче за ними. Їм дуже важко. Моліться за всіх живих, щоб вони повернулися, і будьте дружніми і згуртованими. Зараз не банальна фраза. Слава Україні!
Поховали героя на кладовищі по вулиці Пам'яті. Вічна пам'ять та слава захиснику України Євгену Замулі і усім героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.